Tvoe Радіо. Твоє рідне радіо. сто один чотири еф ем. Твоє радіо.
Що ж, друзі, всім вітання ще раз. В студії Твого радіо Андрій Юркевич. Маю гостя. З приємністю хочу вам представити, я думаю, що і представляти не треба, директора державного підприємства Дрогобицький солевиварювальний завод Олег Петренко. Сьогодні в ефірі Твого рідного радіо. Привіт, Олеже.
Привіт, вітання всім радіослухачам. Радий бути у вас в студії і розказати дрогобичанам, і, зокрема, всім, хто цікавиться долею солеварні Дрогобицької, про стан справ.
Це цікаво, тому що, як всі ми знаємо, Дрогобицька солеварня – це більше, ніж підприємство, це символ Дрогобича, це ем, підприємство, з яким пов'язана безпосередньо, ну, я би сказав, доля Дрогобича, так? Тому що, е, крім того, що Дрогобицька солеварня, чи ти підтвердиш, це єдина солеварня зараз в Україні?
Так, на жаль, мабуть, тому що свої корективи внесло повномасштабне вторгнення російської держави, і тому ми залишились одні на ринку української солі.
Так. І от, власне, з цим всім пов'язано багато інформаційних зараз приводів. Знаходимо в соцмережах, на інформаційних сайтах про те, що, от, скажімо, я зараз хочу навести пряму мову заступника Львівської обласної ради Юрія Холода, який стверджує, що найстаріша солеварня України у Дрогобичі може бути приватизована, але проти цього виступають у Львівській обласній раді, наприклад, так, і за його словами, Фонд державного майна України хоче продати Дрогобицьку солеварню, однак підприємство слід зберегти. І далі от пряму мову наведу пана Холода. Питання приватизації буде підніматися, будемо звертатися до депутатів всіх рівнів, щоб Дрогобицька солеварня продовжила існування. Нас не цікавить, що хтось там хоче будувати будинки. Ми хочемо зберегти підприємство, зазначив пан Холод. Чи ти можеш прокоментувати цю ситуацію, чи насправді вже е, хочуть продати солеварню, хочуть будувати будинки?
Почну з того, що дійсно ситуація в країні, скажімо так, сприяє чи не сприяє, точніше, продажу всіх об'єктів державної власності.
Угу.
Є чітка позиція Фонду держмайна: для необхідності забезпечення армії відповідними ресурсами потрібно продавати всі державні підприємства. Ну, так як ми державне підприємство, питання по нас також постане рано чи пізно. Однак станом на сьогодні всіх хочу, скажімо так, заспокоїти і сказати, що конкретного рішення про продаж Дрогобицької солеварні як об'єкта державної власності немає. Проте йдуть дійсно різні розмови, є багато зустрічей на рівні обласної ради, на рівні регіонального фонду державного майна про можливість приватизації цього об'єкту.
О, тобто, ну, тобто це не є, як то кажуть, шум на рівному місці, десь такі розмови теж, теж проводяться.
Так.
До речі, тут цікаво, бо тому що я теж би процитував пана Холода, бо він далі в тій статті на Львів Медіа пише про те, що, за його словами, місцеві бізнесмени мають, місцеві бізнесмени мають намір до більшого захоплення території, щоб збудувати дорого комерційну чи приватну нерухомість. Ось він так навіть каже про те, що якась є справа з місцевими бізнесменами, що тобі щось про це відомо.
На щастя, невідомо стосовно місцевих бізнесменів, які хочуть забудувати територію пам'ятки місцевого значення. Однак почнемо з того, чи це продаж об'єкту, чи це інвестування треба розглядати. Тому що деякі підприємства продаються дійсно, продаються для того, щоб або розвиватися, або використовувати їхні відповідні приміщення чи об'єкти для зміни певного виробництва чи інших завдань. Скажу твердо про Дрогобицьку соливарню, про те, що моя чітка позиція, щоб підприємство розвивалося, незалежності від форми власності, тому що побутує думка про те, що передати в комунальну власність, чи обласної ради, чи міської ради, чи в приватну власність шляхом приватизації на аукціоні. Тобто, що би ми тут не розглядали, яку форму власності, я вважаю, що підприємство повинне розвиватися і надалі, і повинно зберігати свою автентику і своє призначення.
Добре, ну от я хотів тебе запитатися ще таку річ. Я пам'ятаю, кілька років тому була така ситуація, коли вперше виникла от, власне, загроза, як тоді казали, приватизації. Тоді ініціативна група дрогобичан, я боюсь когось забути, але це тоді був точно Хосе Турчик, це був Лев Скоп, це був Олег Дукас, Марія Тяжкун. Багато дрогобичан. Ми писали тоді листи.
Ігор Чава.
Ігор Чава, так, дякую. Ми писали тоді листи до тодішнього прем'єр-міністра України пана Гройсмана про те, щоб не продавати ту солеварню, щоб не було приватизації. І тоді суспільство було дуже локально налаштовано проти цього. Що зараз змінилося? Тоді всі були проти, а зараз, наприклад, вже ведуться розмови, і ніби вже так виглядає, що, ну, може і ліпше там продати.
Більше того, скажу, що ці люди якраз, на мою думку, супроводжували можливість призначення мене на керівництво.
Ну, так, так, це було тоді.
Та, тому що я, я фактично, так не можна про себе говорити, але своєрідний продукт в результаті цих дій. Бо я від громадськості фактично, я від, як мешканець міста, який далі вболіває за долю соливарні.
Ну, ти там недалеко і живеш.
Так, п'ять хвилин до роботи. І тому я підтримую ту позицію, яка була в них, однак Зараз ситуація змінилася. Знову ж таки, можливо, і Дрогобицьку солеварню зараз би і не трогали, і питання про приватизацію не обговорювалося, якби, знову ж таки, не попередні е, ця інформація про щодо війни повномасштабної. І зараз потрібно все зробити, щоб ці ідеї, закладені якраз цими ініціативними людьми, продовжувалися і втілювалися. Тому у випадку навіть приватизації повинні бути закладені умови певні для розвитку цього підприємства. В цьому напрямку я активно працюю. Дрогобицька солеварня зараз всіх на слуху більше там двох років, скажімо так. І е, крім цього, ми змогли багато інформаційно додати про наше підприємство в Україні. Я де не приїжджаю, тепер говорю, я керівник Дрогобицької солеварні, і всі знають про нас. Ну, не всі куштували дрогобицьку сіль, на жаль, але про підприємство знають. І тому зараз є певні умови. Навіть якщо цей об'єкт буде виставлений на приватизацію, є декілька чітких умов щодо, в першу чергу, збереження виробництва в такому вигляді, як є, тобто чарівним способом. Однак, використовуючи вже новітні технології. Це, це безперечно має бути.
Але чи є просто побоювання про те, що так, людина візьме якийсь там підприємець на себе інвестиційні зобов'язання і так далі, а раптом з'являться котеджі на території. Це центр міста, це ласий шматок. Як, як можна протидіяти тому? Чи є якийсь механізм? Ти теж юрист, ти мав би знати про ці речі, як вони відбуваються.
Так. Ну, крім того, що у нас на території пам'ятки місцевого значення, які е, регламентуються і іншим законодавством, та, є охоронні зони.
Ну, з боку церкви Святого Юра це ЮНЕСКО.
І тому, е, скажімо, є певні забезпечення, певні ті чинники, які унеможливлюють це будівництво. Однак не, не останню роль в даному випадку має відігравати і міська влада, тому що всі погодження щодо забудови будь-якої території в межах міста погоджуються зі сторони міської влади, зокрема архітектури. І тому ці рычаги впливу є як на місцевому рівні, так і зі сторони держави, тому що держава, продаючи об'єкт і закладаючи певні інвестиційні умови, зобов'язана контролювати виконання цих умов. Ми будемо пропрацьовувати чіткі е, терміни виконання інвестиційних зобов'язань для того, щоб е, інвестор там, скажімо так, не мав відновити пам'ятки е, місцевого значення е, протягом десяти років, а встановити чіткі обмеження, там, наприклад, два роки. І типу, якщо не буде виконуватися ці зобов'язання, фонд державного майна в будь-який час може звернутися з позовом щодо е, розірвання договору і повернення в державну власність цього підприємства. Окрім цього, знову ж таки, про забудову, ну, працюючи там, бачачи ті всі запобіжники, я і, і чуючи е, настрої громади, зокрема, е, щодо цього об'єкту і його збереження, ну, я не повірю, що хтось наважиться е, ще й в такий час складний е, прийти туди і знести це все, цю всю історію Дрогобичини і забудувати якимись котеджами.
Угу.
Ну, це для мене нереально.
Добре, так, тут я, ну, тут я з тобою погоджуюся, але тут є ще питання землі, бо підприємство державне, а земля комунальна.
Комунальна, так.
І, відповідно, чи не виникне на етапі приватизації така річ, що е, як це часом трапляється, що частина землі не входить до, власне, в ареал підприємства, вона зменшується трішки при передачі в приватну власність, і тоді, чи, чи таке можливе взагалі?
Ну, є юридичні колізії з цього питання, тому що в апріорі під державним підприємством земля повинна бути державна. Однак були допущені певні, ну, скажімо так, нюанси зараз.
Але коли вони були допущені десь тепер, чи вже це було давно зроблено?
Ні, це було в п'ятнадцятому чи чотирнадцятому році, коли створювалося державне підприємство «Солеварний Дрогобицький завод», і тоді міська рада передавала в постійне користування цю земельну ділянку вже заводу. І тоді дійсно було допущено з міської влади такий нюанс, що територія заводу становила вісім гектарів, близько восьми гектарів. Однак передали вже новоствореному державному підприємству п'ять і вісім гектарів станом на зараз.
А решта?
Ну, решта два з чимось гектара, майже три гектара було роздано під приватну власність та під садівництво, переважно під індивідуальне будівництво.
Садівництво на території заводу.
Та це зі сторони Горішньої брами. І крім того, там земельна ділянка призначення під промисловість. Тобто, ну так, але це влада, це, ну, в даному випадку, якщо та, це місцева влада.
Це є місцева влада.
Якщо місцева влада вболіває за це підприємство, дійсно, вони абсолютно тут вправі регулювати всі ці земельні відносини, передавати в межах тих площ, які зараз закріплені за державним підприємством, і вирішувати долю, що там повинно бути.
Тому, мабуть, є навколо підприємства настільки тих чинників багато. Земля комунальна, підприємство державне. При тому всьому підприємство, яке ти очолюєш, зараз збільшило видобуток солі. І скільки відсотків, власне, потреб в солі покриває підприємство Дрогобицьке?
Ну, фактично ми можемо забезпечити не повністю Львівську область е, сіллю навіть при максимальних обсягах виробництва. В період повномасштабного вторгнення в нас збільшилось виробництво в два рази, прийняли, <clears throat> оформили трудові відносини так само практично в два рази більше працівників. Ми сплачуємо, як не дивно, Можливо, комусь це цікаво, п'ять мільйонів податків щороку, ну, принаймні за дві тисячі двадцять другий рік. Для
То підприємство прибуткове чи збиткове?
Звичайно, що прибуткове, ми платимо ще й державу, тому що в нас є такий момент, який я ніяк перебороти не зміг, це сплата дивідендів в державний бюджет. Тобто ми як власне, ми як власність держави.
Але чому ти кажеш перебороти не міг? Ти хотів ці дивіденди платити в міський бюджет, чи...
Ні, я хотів зменшити відсоток відрахувань в державний бюджет, тому що з чистого прибутку вісімдесят відсотків ми сплачуємо в державний бюджет як дивіденди. Тобто вони власники.
А це могло би бути для...
Могло би бути для розвитку, так, тому що до п'ятнадцятого року фактично там було на рівні п'ятнадцять відсотків платилося, вісімдесят п'ять відсотків йшло на розвиток підприємства.
Угу.
Тоді якраз розпочиналося будівництво панви, яке ми закінчили через там сім років фактично, тому що була можливість. І отакі нюанси. Тобто держава могла би, скажімо так, створити умови для того, щоб підприємство певним чином розвивалося. Однак зараз є знову ж таки проблема участь в грантах. Ми завжди моніторимо цю ситуацію, вивчаємо це питання, пробуємо, подаємо заявки. На жаль, державні підприємства, можливо, через таку політику агресивну з боку держави щодо продажу всього майна державного, ну, ми не є учасниками цих програм, і затягнути ці кошти в соливарню зараз нереально. Плюс також необхідність додаткового фінансування, тобто, щоб зберегти ці пам'ятки, по-любому треба там вкласти гроші. Держава, на жаль, зараз не вкладе ці кошти в збереження. Самі ми, як підприємство, не можемо заробити ті, ті кошти, що вкласти для збереження пам'яток. Тобто тут також є загроза, скажімо так, їх руйнації.
Але чи не розглядали, наприклад, <clears throat> такий момент, що, ну, припустимо, збираються десять багатих людей з Drohobych, які вкладаються і разом... Скільки підприємство коштує? От якщо б його, наприклад, продавали, от
Ага. Підприємство дуже дороге, тому що воно коштує станом на зараз п'ятдесят шість мільйонів гривень. Це, вважаючи це, що земельна ділянка навіть не продається образно, продаються лише виробничі приміщення, всі основні засоби.
за трохи більше мільйона доларів, так?
Так, так.
Е, ну, збираються за прикладом там інших таких кооперацій бізнесмени, разом вкладаються, і це місто, і для міста це залишається, тому що всі знають, що це пов'язано з людиною, чий бізнес є в Drohobych, наприклад, так? Чи можливий такий варіант, що збираються, кооперуються до, до, там, докупи бізнесмени дрогобицькі і викуповують солеварню?
Варіантів дуже багато. Навіть е, власник, е, точніше, місцеве самоврядування в особі Дрогобицької міської ради так само може стати е, учасником торгів.
Тобто місто може купити солеварню і повернути, як ще було за часів, не знаю, там, середньовіччя, ту солеварню до, до себе.
Звичайно, що може. Так, може, може її розвивати. Так само може об'єднатися підприємство, це для цього необхідно там створити якусь організаційно-правову структуру типу Т З О В чи П П і тим самим стати учасниками.
Угу.
Багато нюансів. Тобто, якщо ми переживаємо за соливарню, багато механізмів можна зробити і використати, точніше, для того, щоб її зберегти навіть у власності міста чи власності тих людей, які вболівають за неї.
А станом на зараз, ну, наприклад, на найближчих півроку солеварня буде приватизована чи ні, на твій погляд?
Ну, принаймні, фонду держмайна стоїть певні е, дати, певні маркери, коли це повинно відбутися, там протягом трьох місяців так обговорюють. Ну, цього року однозначно буде виставлено на приватизацію, якщо ну, якісь інші механізми не будуть задіяні.
Угу. Тобто в найближчому майбутньому нас очікує теж багато інфоприводів стосовно того, що Дрогобицька солеварня все-таки може бути виставлена на приватизацію.
Так, але знову ж таки, ну, я з своєї сторони стараюся е, убезпечити це підприємство від е, того негативу, про який говориться, забудову, знищення пам'яток і інші, та, інші моменти.
Ну, тому я в тебе це питаю, чи
Тобто треба розглядати Дрогобицьку солеварню як інвестиційний проект. Не треба говорити про продаж, а про інвестиції. І так само і обласна рада, е, і обласна адміністрація про це говорять. І спілкуються з інвесторами потенційними. Ну, скажімо так, чесно кажучи, не кожен готовий, по-перше, заплатити таку суму грошей за це підприємство. З кількома людьми я не спілкувався, ніхто не готовий. Однозначно. Крім цього, крім того, що заплатити і викупити її, потрібно вкласти.
чи так само?
А більше, однозначно більше, якщо розвинути цікавий комплекс.
Більше. Тобто, якщо, наприклад, солеварня коштує там умовних п'ятдесят дев'ять мільйонів, але якщо буде кілька людей, то вона може вирости в ціні ще, правильно?
Так, і, ну, і це якраз нівелює вкладення майбутнє, тому що чим більше хтось заплатить, тим менше в нього буде ресурсу потім вкласти.
Тому що йдуть торги, звичайно.
Тут такий момент. Тобто, якщо він заплатить шістдесят мільйонів, а покупець там має можливість сто мільйонів вкласти, тобто він вже сорок.
Угу.
Ну, я не думаю, що на цьому етапі п'ятдесят дев'ять чи п'ятдесят шість, точніше, мільйонів будуть багато покупців.
Угу.
Однозначно ні. Тому що, ну, почнемо з того, Хто має бути цим інвестором? Хто, хто переживає за цю солеварню, чи просто готовий купити об'єкт як об'єкт і щось з ним зробити якимось шляхами, чи купити дійсно цікаве підприємство, вкласти туди гроші і отримати прибуток.
Угу.
Але навіть вкладаючи ці кошти, треба зразу розуміти, що ця інвестиція надовго. Це не річної, двохрічної давності, це десять років для, скажімо так, повернення своїх власних ресурсів. І чи є такі підприємці в Україні, які працюють довго? Теж треба дивитися на різні моменти.
Ну, але тут теж така річ, окрім потужностей, як в солеварні, там є великі рекреаційні можливості, теж туристичні, теж ну, інші, крім виробництва, скажімо так.
І знову ж ми повертаємося в ці умови, по яких буде виставлено на продаж, ну, у випадку виставлення на аукціон цього об'єкту, це якраз і рекреаційні зони, створення рекреаційних зон, створення паркової зони, тому що там є великий Зварицький сад, де можна людям відпочивати, використовувати як в центрі міста, відповідно, парк, яких в нас, на жаль, небагато, та все менше.
Все менше. А,
І тобто ці моменти також будуть вноситись, також буде збереження того виробництва, як я вже, може, повторююся, того чарунного панв, тобто, щоб кожен міг прийти, доторкнутися до цієї солі, спробувати. Тому що ми повинні говорити про сіль, в першу чергу, як продукт. Ми зараз працюємо, до речі, над географічним зазначенням цього продукту.
угу.
Це, так, це світова така тенденція, що приналежність певного продукту до певної території і позиціонування цього продукту з, з території.
Що це означає географічно?
В Україні там є мелітопольська, наприклад, черешня, що вона в Мелітополі, там є бринза, ну ще його не внесли.
Так, так, так. Херсонський кавун.
Є по бринзі закарпатській відпрацьовано і вже зареєстровано. Фактично ми четверті могли би встати, стати в Україні своїм географічним зазначенням. А це додаткова вартість до продукту, особливо в Європі, Італія, Франція, вони помішані на такій штуці, і вони позиціонують свою країну якраз з такими продуктами. Тобто Дрогобицька сіль зможе вироблятися лише в Drohobych з дрогобицької рупи і відповідним способом. Це дуже, дуже цікавий момент. Плюс торгова марка Дрогобицька солеварня в процесі реєстрації – це також додаткова вартість до самого виробництва. І типу оці всі моменти повинні бути збережені, і інвестор повинен розуміти, що він має випускати дрогобицьку сіль, а не купити будівлі чи земельну, ну, то земельну ділянку не говорю.
Цікавий об'єкт. Ну, бо на мапі це виглядає земельна ділянка в центрі Drohobych. Наприклад, хтось умовно бере кадастрову карту і дивиться, о, нормально. Скільки? п'ятдесят...
п'ять і вісім гектар, так.
Так, п'ять і вісім гектар. Поділити на Там собі хтось прокалькулює, ростуть будинки. Ну, так, розумієш, як...
Так, там геологія, ну, щодо забудови, чесно кажучи, там дуже складно.
За, ти, просто заспокій нас з тою забудовою, тому що
Забудовою потрібно вже всім заспокоїтися. Я вже не знаю, на якому рівні я говорю. Ну, забу...
між церквою Воздвиження Чесного Хреста і Святим Юром, щоб не виросло там, скажімо, якогось монстра, ось це люди бояться.
В нас був випадок, можливо, хтось пам'ятає, можливо, хтось слідкував, щодо будівництва цеху на території стоянки біля соливарні. Там є близько двісті квадратів, якщо я не помиляюсь.
Так, там є така стояночка, так.
Так, і там мали побудувати фабрику по, по, та, щось по пошиттю е, в автомашини крісел і так далі.
Швейно, мені здається.
і т.д. І, типу, і це все зупинилося без, скажімо так, без зовнішнього впливу громади, і, бо наскільки стало відомо, що там є обмеження в поверховості е, в зв'язку з, е, з церквою однією, другою, в зв'язку з зоною ЮНЕСКО, і це там все само собою припинилося. Тобто побоювання, що побудують високоповерхівку, там дев'ять поверхів, ну це однозначно.
Ну, окей, ми заспокоїлись на тому, і скільки зараз пачка дрогобицької солі коштує?
В нас на підприємстві двадцять два гривні п'ятдесят копійок, двадцять дві гривні.
Це трохи дешевше, ніж в магазині, так?
Та, трошки дешевше. До речі, всім радіослухачам така пропозиція від Дрогобицької солеварні: купляйте дрогобицьку сіль, тому що зараз чомусь зменшилися обсяги продажу, не знаю, та моніторю.
Ти моніториш це.
Ну, травень у нас такий завжди фактично складний, що чи готується до консервації літом, чи в чому проблема. Стосовно якраз, до речі, тих нюансів, що ми зробили. Дрогобицька сіль вже продається там фактично у Львові, в дуже багатьох закладах, зокрема сільпо, Арсен, Рукавичка, Близенько. Ну, Львівська область у нас покривається зараз непогано. Кожен може прийти в ті більші супермаркети і купити дрогобицької солі.
Ну, тому закликаємо всіх купувати дрогобицьку сіль, це важливо. Так, вона трішки дорожча, але вона смачніша.
Тут навіть, я навіть про це говорити не хочу, тому що зараз навіть українського продукту немає, ми не маємо з ким, з ким конкурувати.
Ну так.
Є іноземний продукт, ну там кам'яна сіль, При, приходьте на підприємство, дивіться, як виробляється дрогобицька сіль. До речі, така інформаційний привід, що відновлені екскурсії, правда, через туристично-інформаційний центр, там є певні обмеження в кількості людей, перевірці документів, це, це дуже, дуже важливо, тому що ми є стратегічним підприємством і одним з тих, хто виробляє е, сіль.
Ну, звісно, так. Це мус. Ну і маємо ще з тобою незакінчений проект. До, до того, як ми потрапили з тобою у військо, ми хотіли, вже маємо костюми, відкриту таємницю, буде е, екскурсія костюмована в солеварні. Цей проект здійсниться, Олеже. Рано чи пізно, костюми готові, все готово, але так сталося, що ми мусили надіти інші костюми і піти до війська і Е, тому,
І, і як не дивно, ми були якраз в тих районах, де Артемсіль недалеко.
власне, так, так, на Донбасі. Дякую тобі, Олеже, за це інтерв'ю, дякую за відверту розмову. В нас в студії був Олег Петренко, директор Дрогобицької солеварні. Бажаю успіху і нехай все вдасться, все, що задумано.
Дякую, надалі буду інформувати про всі моменти, які відбуваються в процесі розвитку нашого підприємства, так що ви будете в курсі. Дякую.
Якби там же знайшовся якийсь інвестор зразу на радіо.
Обов'язково.
<laughs> Дякую.